Привіт, малята! З вами знову я, ваш любий єдиноріжка Пінкі. Сьогодні хочу пограти з вами в гру «Хто сховався за ялинкою». Я буду загадувати загадки, а ви відгадайте, хто ж за ялинкою. Я сірий хижак лісовий, для звірів я дуже страшний. Живу я в глибокій норі, полюю і вию вночі. Хто це? Вірно, вовчик-братик. Влітку сіренький, а взимку біленький, довгі вуха має. Швидко-швидко він стрибає. Хто ж це? Маленький зайчик-пострибайчик, так. В лісі він без сумки ходить, гриби яблука знаходить. Спина голки, очі намистинки. Хто це там біля ялинки? Так, це їжачок маленький наш. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Лисичка. Влітку медом ласував, досхочу малини мав. А як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Хто ж це такий? Ведмедик клишоногий, так. Лісом в темряві літає, хугу-хугу промовляє. Велетенська голова, здогадались, це сова. У лісі живе, горішки гризе, грибочки збирає, на зиму складає. Хто це така маленька? Так, білочка, вірно. На голові його корона з гілля, копиця топчуть буйне зілля. На спинці плямки білі, наче день. Звірятко звати це олень, вірно, малята. Погляньте, які гарні лісові друзі заховалися за нашою святковою ялинкою. Молодці, до побачення!